Жнива – це серце року для хлібороба. Саме зараз для аграріїв настає найгарячіша пора. На Волині у селі Городище стартував сезон жнив. І завдяки сильному керівництву та злагодженій роботі велика команда підприємства готова зустрічати його у всеозброєнні. У господарстві ТзОВ «Городище» понад 11 тисяч гектарів обробітку. Як розповів керівник Анатолій Никонюк, не тримаються лише однієї культури.
А є й пенсіонери залучені.
Сіють і пшеницю, і ріпак, і багато інших зернових, розширюючи напрямки навіть у непрості часи.
Ми не тримаємося однієї культури тільки. Ну і маємо багато ще кормові культури, зокрема, і люцерна, трави, то на сіно, бо тваринництво тримаємо. Так що бо треба в кошечку все мати. Одне не вродить, ні, то друге щось вродить. То так одним чимось зайнятися, то дуже, дуже складно.
Цього року погода аграріям створювала виклики, проте до сезону готувалися заздалегідь. Тому перші результати посіву ріпаку дуже порадували, каже агроном.
Ну, сходи нас практично були, можна сказати, на 85%. Ми ріпак старались доглядати по всіх інноваційним технологіям, попереджували шкідника, хвороби. Ну, будемо чекати гарний результат.
А гарний результат буде гарантований, адже з потужною технікою та кваліфікованими працівниками все вдасться. Щороку парк техніки поповнюється, а цього сезону на поля вийде справжній гігант – новий комбайн вартістю 41 мільйон гривень, який з'явився першим у всьому західному регіоні саме у цього підприємства. Перед виходом у поле всі машини ретельно обслуговують, адже це також запорука гарного врожаю.
Ми робили капітальний ремонт всіх 14 комбайнів, які в нас є, міняли все, що треба. Ну, часом, може, не треба, теж міняли. Якщо підшипник чуть припіскує, ми його завжди міняємо.
Перед виїздом в поле священик традиційно освячує всю техніку, адже так і врожай буде багатшим, і робота безпечнішою. За кермом новенького комбайну Сергій. Для нього це вже 9-й сезон жнив. Розповідає, що ця справа до нього перейшла по спадковості, адже, будучи ще маленьким хлопчиком, разом з батьком виїжджав на жнива, і саме тоді його це неабияк зацікавило. Зокрема, пам'ятає і про свій перший виїзд вже самостійно в поле. Каже, дуже хвилювався, адже відповідальність неабияка.
Адреналін дуже зашкалював, <laughs> бо серйозна техніка, довіра, відповідальність, перш за все, хороше ставлення. Тому так.
Завдяки мудрому керівництву та кваліфікованим працівникам результати господарства говорять самі за себе. У ТзОВ «Городище» працює близько 300 людей.
Треба до людей відноситися, до людей по-людськи відноситись. І люди будуть триматися, вони будуть бачити, що ти щось робиш для них і стараєшся для них, не тільки для себе.
То люди тримається стабільний колектив у нас.
Окрім того, керівнику вручили особливий подарунок – вишиванку, що уособлює силу, добробут та шану до праці, яку Анатолій Никонюк з усмішкою пообіцяв, що вдягне на обжинки, коли поле віддячить зібраним урожаєм. Адже для цих людей це не просто робота, а справа життя, від якої залежить хліб на кожному столі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.